Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. У лавах Демократичної партії С Ш А припускають, що президент Джо Байден може відмовитись від участі у виборах президента, які заплановані на листопад дві тисячі двадцять четвертого року. Чинний глава Білого дому може запропонувати висунути замість себе Мішель Обаму, дружину екс-президента Штатів Барака Обами. Про це повідомляє е, видання Der Spiegel. Джерела журналістів вважають, що Байден може оголосити про рішення на партійному з'їзді в Чикаго в серпні дві тисячі двадцять четвертого року. За словами співрозмовників журналістів Демократичної партії, настільки серйозно обговорюють можливість заміни кандидата на майбутніх виборах, що внесли відповідне питання в соціологічне опитування населення. ЗМІ пише, що демократи розглядають такий крок після опитування серед американців, які сказали, що хотіли би бачити президентом жінку, а Байден занадто старий для ще одного президентського терміну. Дві третини опитаних жителів штатів вважають його надто старим для того, щоб керувати країною ще чотири роки. Що ж я вам скажу? Як казав в «Стільцях» Остап Бендер, дівчата люблять молодих, довгоногих і політично грамотних. А з вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.